Якщо горло не ок, зроби ок.
Зроби пшик. Смак обирай, без болю ковтай.
Евкалор. Солодкий лор. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Цікаві історичні постаті варто знати, пам'ятати, розповідати іншим. А ми будемо корисними для вас сьогодні, тому що хочемо поговорити про осіннє взуття. Ми прекрасно знаємо, як за літо відпочиває нога, десь крокси, десь насправді просто по траві побігали. Але осінь настає, і це означає, що потрібно купувати те, що будеш носити щодня, і в мокру, і в суху погоду, і з теплим шкарпеточком. А ще досить важлива тема – це коли батьки купують взуття для дітей і іноді навіть хочуть купити трішки на виріст. Тут дуже складно.
Ну, ми всі проходили через цю систему на виріст, або ось тобі від брата, сестри, а воно ще велике, нічого виросте, доноси.
Доноси.
І от ми вирішили розібратися, як правильно обрати, як правильно зробити цей перехід з нашого літнього на осіннє, на осінньо-зимове, можна практично сказати. Ну і питання на виріст, чи треба купувати, чи, можливо, це небезпечно.
А головне, щоб це було для здоров'я наших дітей і ніжок, як наших, так і дітей. Про це говоримо сьогодні з лікарем-ортопедом Сергієм Боднаруком. Тому знайомтесь ближче. Поїхали.
Сергій Боднарук – ортопед-травматолог, хірург вищої категорії. У професії понад 20 років. Спеціалізується на консервативному та оперативному лікуванні плоскостопості, ускладнених травм. Також лікує патології хребта та суглобів. Операції проводить за принципом пластичної хірургії, мінімальна видимість післяопераційних розрізів і травматизації тканин. В роботі для Сергія головне – позитивний результат у лікуванні пацієнта.
Лікар-ортопед Сергій Боднарук. Доброго ранку, вітаємо вас, проходьте до нас.
Проходьте, проходьте, ми вас вже бачимо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ось у нас є вже підготовлений стіл.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Я теж привітаюсь, хоча ми бачились за кадром.
Доброго ранку. Так.
Проходьте ближче. Дивіться, у нас тут наче в магазині різне взуття, різних розмірів. І з такою проблемою зазвичай стикаються усі. Наприклад, хто приходить в магазин і намагається обрати правильне взуття. Ну, по-перше, напевно, із таких важливих моментів, які ми от зараз з Сашею за кадром почали говорити, що влітку ніжка відпочиває. Ми ходимо то на траві, то в якомусь легкому взутті, а коли починаєш приходити в магазин, то є відчуття, що усе взуття трішки тисне з усіх боків. Це хибне відчуття, чи це все-таки на що варто звертати увагу і шукати взуття, яке не має взагалі ніде тобі заважати?
Ну, це насправді дійсність. Нога привикла для певного положення, до певного об'єму. Ми змінюємо абсолютно її комфорт.
Угу.
Так? На що ми маємо звертати увагу? Перше, Для чого взагалі ми купляємо взуття?
Щоб захистити ногу.
Та, але в якому русі ми будемо? Чи це буде спортивний варіант, чи це буде місто, просто рух по місту, це буде офіс, де ти будеш ходити мало.
Угу.
Чи наскільки ти активний, ти ходиш багато, ти пересуваєшся тільки на авто.
Угу.
Тобто треба визначитись для чого.
Отже, відповідь на перше запитання: однією парою тут не обійдешся.
Візьмемо якийсь... Так. Ні.
Це однозначно. Добре, тоді наступна ситуація змоделювала. Мама приходить в магазин і хоче купити взуття. Як тут тоді користуватися? Наприклад, для себе, для чоловіка, який не любить ходити в магазин, для дитини. Як правильно діяти? Обмалювати ногу, наприклад, на ось таку паперову варіант устілки, яку потім приміряти, чи користуватися іншим методом?
Цей метод дуже дієвий. Тобто все просто. Не хоче дитина пересувати з вами по магазинам. Чоловік, все просто. Зробили модель.
Угу.
Модель можна використовувати в магазині яким чином? Знаємо приблизно, який тип взуття. Хай це буде кросівок.
Угу. Виймаємо устілку.
Кросівок, і цей кросівок має обов'язково бути з зйомною устілкою.
А чому обов'язково?
Тому що це як мінімум гігієнічні моменти. Як мінімум. Устілочку можна витягнути, можна простірнути, можна просушити. І стопа не буде страждати і не буде хворіти.
Угу. Угу.
А в нашому випадку ми витягнули устілочку, ну, от так зробимо. Раз. І зробимо два. Край в край.
Угу, бачимо, що воно...
В принципі, підходить. Чому підходить? Тому що навіть якщо у нас ось так є зазор, але цей зазор в один пальчик, тобто в 1 сантиметр, підходить для нормального руху згодом.
Угу.
Та обов'язково це опція для дітей, для дорослих також, тому що ми ж будемо купляти взуття на осінь, можливо, з переходом трошки на зиму.
Угу. І там може бути шкарпетка. І має бути ще така трішки свобода для нігтів, для того, щоб вони не билися.
Так, так.
А можна вважати, у нас тут, звичайно, переважна кількість кросівок, і я так розумію, якщо ми зараз вийдемо на вулицю, отак просто подивимось на людей, мабуть, 8 з 10 точно будуть в кросівках.
Вірно, так.
Це таке універсальне взуття
Так.
Як для дітей, так і для
назавжди. Це собі.
Так.
підлітків, і для дорослих.
Чи можуть, да, бути кросівки постійно, от одні кросівки функціональними люди?
Так, можуть.
Все, замінити можуть абсолютно все. А на що треба звертати увагу в першу чергу при купівлі?
Любе взуття. Ідемо. Значить, звертаємо увагу, стандартний, досить непоганий варіант кросівка. Почнемо спереду. Носочок. Носочок не має бути сильно завуженим. Ну, наприклад, як дитина отут.
Угу.
Він має бути більш заокругленим. Тобто, коли пальчики стоять всередині, вони не мають стати отак. Вони мають бути вільно.
Тобто заокруглен.
Якщо ми ось так вийняли устілку, можна ще раз попрошу вас подати її?
Та.
Тобто ми можемо ось так перевіряти на цій устілці. Якщо тут, наприклад, трішки пальчик ось цей, бачите, вилазить, це означає, що нам ця пара взуття не дуже підходить?
Не підходить, не підходить. Нам треба трошки вільніше.
Угу.
Вільніше допереду, вільніше збоку.
Угу.
Угу.
Тобто в ідеальному форматі мають за цією основною устілкою, вашою, яку ви обмалювали, не бути видно.
Отже, так, ширина, далі що?
Так. Є. Далі. Заднік. Заднік має бути бажано фіксований і середньожорсткий. Не натираючий, не заважаючий, але середньожорсткий, як цей.
Угу.
Не має бути м'яким зовсім, коли пропадає.
А на що це впливає?
А чому, на що це та, на що впливає?
Бо є зараз такі кросівки, які навіть є така функція.
Так.
Можна загнути п'яточку, і вони можуть бути як шльопки, а можуть бути як кросівки.
Якщо
Чому це погано?
ми говоримо зараз за стабільність. Якщо заднік не трима, що буде робити стопа під час руху? Буде їздити.
Їздити.
Коли вона їздить, що вона робить? Натирається. Нема стабільності, їздить травмування. Хронічне травмування, яке переросте в проблему згодом.
Угу.
Тому надійна фіксація, що спереду, що ззаду.
Так.
І третій пункт,
Так, це зрозуміло.
Третій.
коли ми дивимося на кросівок, підошва, вона має бути на носочкові трошки нижче, на п'ятці трошки вище.
Угу.
Підйом п'яточки до верху також перебудовує не тільки стопу, але й ще опор хребта, поперекового відділу. Тобто ми не завантажуємо хребет, забираємо спинальний біль. Правильне взуття – вирішення двох питань – стопа і хребет.
А це за рахунок чого? Тому що є ж, я впевнений, що є люди, які кажуть, так природньо, у нас же п'ятка на рівні з пальцями, якщо будемо ходити ми босими, то це натуральне ходіння.
Ми не живемо в лісі, ми живемо в місті. Багато загроз механічної травми. Тому не розглядається питання, що я буду ходити. Ні, є люди, які ходять розуті, окей. Але ми маємо бути захищені. І анатомічно побудовано так, що ми не ходимо ось так на стопах. Ми ходимо ось так на стопах. П'ятка вже анатомічно вища, чим пальчики.
Угу. Угу.
От, тому це правильно побудоване взуття.
Угу.
Клас, зрозуміли.
Хочеться зробити акцент ще й на дитяче взуття. Останній раз, коли я з молодшою дитиною приходила до ортопеда на огляд, він був в кросівочках, які були повністю ось тут тканині, і ніяких твердих задніків не було. Мені зробили достатньо.
Зауваження?
Так, зауваження, що я не дбаю про здоров'я сина. Розкажіть, будь ласка, але це таке зручне літнє взуття, в якому ніжка не потіє. І це був мої критерії вибору. Добре, що дитина постійно в ньому не ходила.
Так.
Але на що важливо звернути увагу, коли мама приходить обрати взуття для дитини?
Є.
Особливості.
Так, особливості.
Так.
Ось, наприклад, у нас є два варіанти дитячого взуття і є ось такі устілки.
Так.
Можливо, ми теж про них поговоримо.
Угу. Да. За що ми маємо знати? По-перше, скільки дитині віку?
Тобто до 3 років рахується, що стопа формується.
Угу.
І вона не має бути ідеально анатомічна. Але ми цій стопі можемо допомогти, коли взуємо та ортопедичне взуття.
Формуємо правильне взуття. Угу.
Що значить дитяче ортопедичне взуття? Це майже те, що ми говорили з вами. Заднік,
Стабільна п'яточка. Угу.
підошва, каблучок Томаса, так він називається, та і супінатор, якого тут немає. Супінатор всередині, знову виймаємо.
Це ось це ви маєте на увазі, да?
Ось, супер, так.
Ось тут ще можна було подивитися, що був звод стопи.
Це воно. Так, оце от і є наш супінатор. П'ятка, супінатор і...
Те, що буде формувати стопу, так?
Так, є.
Або ось тут можна ще гарно побачити, мені здається.
Тут ідеально.
Угу.
Ця устілочка взагалі-то вона, якщо це ми будемо говорити ось, мабуть, ось цією, якщо це для фізіологічної стопи, оця зелененька наша, то ця для здорової стопи, то ця вже більш сформована, жорсткопластикова або навіть металева для патологічної стопи.
Для здорової. Угу. Тобто для лікувальних моментів.
Так, так.
Угу.
Але іноді такі теж вдягають.
Якщо пропустили, купили якісь прості, недорогі на розпродажі, якими проблемами в майбутньому може стикнутися дитина, якщо пропустити це?
Скажімо так, 50 на 50.
Угу.
Якщо дитина здорова, якщо дитина має потенціал здорової стопи, мабуть, нічого і не станеться.
Угу.
Але ж краще думати наперед, попереджувати розвиток проблем, яких, якщо у нас кросівок неправильно пошитий, якщо а дитина багато часу проводить на вулиці, бігається, грається, що ми отримаємо?
Угу.
Ми отримаємо з початкової форми розвитку стопи патологічну форму.
Угу.
Тобто це як мінімум у нас провалиться свод, ми отримаємо пласкостоппя, як максимум кісткові деформації. Кісткові деформації, які потім прийдеться оперувати.
Угу.
Тобто беремо правильне взуття, піклуємося за здоров'я стопи і не припускаємо навіть шансу, що вона була прооперована.
Тому звертайте увагу, батьки, якщо ви раптом даєте своїй молодшій дитині доношувати взуття за старшою дитиною, щоб не передавати важкі хвороби. Звертайте увагу, наскільки правильно носила старша дитина взуття, бо ми розуміємо такий час, що іноді ми використовуємо взуття і по другому разу. Так само, або, наприклад, якщо ви купуєте його після когось. Це дуже тонка тема. Розуміємо, чому так зараз відбувається в Україні, але звертайте увагу, щоб взуття було не деформоване, якщо ви раптом почали його носити за кимось, за старшим братом, наприклад, чи за сестрою, або за батьками навіть іноді.
Просто щоб, звичайно, банальна економія зараз не призвела до величезних витрат на лікування вже в майбутньому.
Точно.
Треба зараз піклуватися. Дуже вам дякуємо.
Дякую.
З нами був лікар, ортопед Сергій Боднарук. Дякую вам за гарні поради.
Дякую вам.
Користуйтеся ними і будьте здоровими.